Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Остання середа 2023 року, пані та панове.
Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа. Уже сьогодні середа.
GOG досі косплеїть Epic Games Store.
I'm Geralt of Rivia. I've been enjoying meeting all the fans and seeing cos.
Hey, Duck, Duck!
What?
We talked about that. Just one sentence.
I just wanted to ad lib a little, funny.
Yeah, cool. But it's my video. I'm Geralt of Rivia.
You might have the looks, but I got the voice.
Yeah, you may have the voice, but I have the sword.
Та роздає забавки. От, наприклад, зараз дають Worms Revelation Gold Edition. Сам же Тім Свіні в своєму магазині роздає все те, про що я розповідав минулого разу. Ну, хоч би здивував чи що, бо так і не цікаво. Оце глянув, що інсайдери наінсайдерили, і роздав би інші забавки. Але, на жаль,
Такого не буде.
Файтинг Skullgirls 2 and Encore отримав оновлення, що покликане покращити продуктивність гри та стабільність мережевої її складової.
Покращення, ага.
Розробникам Hogwarts Legacy довелось балансувати силу закляття avada kedavra, бо воно було занадто імбовим для босів. Також варто згадати, що avada kedavra буде доступна лише гравцям, що придбали Deluxe Edition забавки. Антимонопольний комітет Америки заблокував купівлю Activision Microsoft. Компанія коробок та вікон не розгубилась та відповіла, що комітет порушив Конституцію Сполучених Штатів Америки.
Привіт, я Сол Гудман. У вас є права. Так сказано в Конституції, і я згоден.
Задовбала стрілянина. А як на рахунок польського симулятора військового медика-пацифіста? Сподобалась ідея? Ну, чекай, поки випустять. Точної дати нема, але обіцяють на червень 2023-го. Також було анонсовано жахастик Лемпо прикольною реалізацією запальнички. Гра чимось нагадує амнезію. Дати виходу поки нема, але сторінка в стімі є, де заглушкою вказаний 2023. А також було анонсовано ще один індичний жахастик Let Me Out! Хоча, переглянувши ігролад, нічого особливого нового там і нема. Але фанатам жанру, напевно, зайде.
Що створює певні незручності, гнітюче відчуття ізольованості.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.